За порушення правил військового обліку – позбавлення права керування транспортним засобом. Наказ з таким положенням затвердили М В С та Міністерство юстиції України. Т Ц К мають право звертатися до місцевих судів з позовами про тимчасове позбавлення прав керування особи, яка ухиляється від явки до військкомату.
Т Ц К має надати, по-перше, докази, що особа викликалася. По-друге, докази, що особу намагалися доставити за допомогою поліції, це було неможливо. Суд має перевірити всі ці докази і вже тоді винести мотивовану постанову або задовольнити, або відмовити. Після того, як суд виносить відповідну мотивовану постанову, справа передається до державного виконавця, який відкриває виконавче провадження, і ось тоді він передає цю інформацію до єдиної інформаційної системи М В С, і коли вже водія зупинять, його можуть безпосередньо відібрати в нього водійське посвідчення. Керування транспортним засобом особи, яка тимчасово обмежена в праві керування транспортним засобом, складає собі окреме адміністративне правопорушення. Тобто, якщо ви, будучи тимчасово позбавлені, сіли за кермо разом з посвідченням, крім того, що вас його можуть відібрати, вас можуть ще й притягнути до відповідальності за цей факт. А саме, якщо ви це зробили вперше, то передбачена відповідальність від трьох до шести місяців позбавлення водійських прав. Або якщо ви це зробили повторно, то штраф в розмірі сорока тисяч гривень та разом позбавлення водійських прав від п'яти до семи років і навіть з оплатним вилученням транспортного засобу.